Доброго здоров'я всім пасічникам. Демонструємо наш виріб. Це прямий ніж з підігрівом або водою, або гарячою парою. Складається він із трьох частин. Це дві стійки, які кріпляться на стіл, і сам ніж із трубками для подачі теплоносія. Стієчки знімаються, ось вони двома отворами кріпляться на елементи жорсткості, на ребра жорсткості стола. От, і е, міцно затискаються з двох сторін гайками, для того, щоб ніж не хитався і не гуляв по, під час роботи. Ця конструкція ставиться на стіл для обрізки. Зараз ми це зробимо. Ставимо на стіл. І виставляється кут різання, який залежить від довжини рук пасічника і його зросту. Далі це все діло кріпиться, береться рамка, і рамка обрізається спочатку з однієї сторони, потім з другої сторони. Відповідно, печатка повинна бути товста, пузата рамка повинна бути. Теплоносій подається через дві трубочки, або від парогенератора, або від нашої пристрою циркуляційного для підігріву води. Одягаються трубки на ніж і виставляється необхідна температура. При цьому стояти пристрій повинен так, щоб розхідний бачок із рідиною знаходився вище, ніж сам ніж, для правильної циркуляції. Ціна самого ножа дві тисячі чотириста і ціна пристрою циркуляційного вісім тисяч п'ятсот. Бажаю успіхів в роботі, звертайтеся.